Добрий день, діти! Добрий день, мої вихованці! Дуже рада новій зустрічі з вами. Тема нашого заняття сьогодні знов присвячена інтерв'ю як методу збору інформації. Будемо детально готуватися до проведення інтерв'ю. Мета нашого заняття – це саме підготовка до інтерв'ю. А епіграф заняття такий. Інтерв'ю – це розмова, яка проведена професійно. Що ж таке інтерв'ю, діти? Інтерв'ю – це бесіда журналіста та співрозмовника. Але чим воно відрізняється від звичайної розмови? Мета інтерв'ю – збір інформації для підготовки матеріалу, який буде оприлюднено в засобах масової інформації. Потрібно завжди про це пам'ятати та дотримуватися певних правил. При проведенні розмови враховуйте фактори, які відрізняють інтерв'ю від звичайної бесіди. Так, які ж це фактори? Чіткий розподіл ролей. Тобто журналіст ставить запитання, співрозмовник на них відповідає. У звичайному інтерв'ю на відповіді співрозмовника відводиться 70-90% тексту. Якщо журналіст говорить більше, ніж співрозмовник, це ознака недостатньої кваліфікації. Це не стосується інтерв'ю монолога, де кількість запитань журналіста зведена до мінімуму, та інтерв'ю бесіди, де обсяг реплік журналіста і співрозмовника приблизно однаковий. Але пам'ятайте, що проводити бесіду, інтерв'ю-бесіду може журналіст, рівнозначний за авторитетністю співрозмовнику. Наявність визначеної теми, вона обов'язкова. В інтерв'ю тема розмови буде більш чіткішою, ніж просто у побутовій бесіді. На етапі домовленості про інтерв'ю тема майбутнього спілкування обов'язково проговорюється. Співрозмовник повинен знати, про що ви будете з ним розмовляти, які питання надавати. Він повинен до цього може підготуватися, переглянути якісь матеріали. Далі це офіційний характер спілкування. Навіть якщо журналіст перебуває з героєм інтерв'ю в неформальних дружніх стосунках, Як це часто буває у нас, тому що ми беремо інтерв'ю у вихованців інших гуртків, у педагогів, з якими ви добре знайомі. Все ж таки протягом бесіди дотримуйтесь ділового стилю спілкування. А текст, який вийде на сайті чи в газеті, так само передусім стосуватиметься предмету розмови. Неформальні репліки потрібно вилучити. Далі, діти, це чіткіше окреслені часові рамки розмови. Стандартне інтерв'ю обсягом 2-3 сторінки потребує не більше 20-30 хвилин на розмову. Але на тривалість може вплинути тема, жанр матеріалу, в якому будете оформлювати інтерв'ю, ваш вік співрозмовника, особливості його темпераменту. Проте, у будь-якому разі, інтерв'ю більш структуровано в часі, ніж звичайна бесіда. Це стосується не тільки тривалості, а й чіткої домовленості про час зустрічі. Бережіть, будь ласка, свій час та час інших людей. Зараз, діти, хочу вас ознайомити з основними типами інтерв'ю. Кожне інтерв'ю, яке ми проводимо, відноситься до якогось типу. І перший тип інтерв'ю – це інформаційне інтерв'ю. Тобто інтерв'ю направлено на виявлення, перевірку, уточнення фактів. Це інтерв'ю ми проводимо, коли пишемо інформаційні повідомлення якісь, працюємо над новинами. Звичайно, може це інтерв'ю проводиться і коли ви пишете статтю, проблемну статтю. Це тип інтерв'ю називається тоді інформаційний, проблемне інтерв'ю. Це другий тип інтерв'ю. Воно спрямоване на обговорення проблеми і розуміння думки співрозмовника про способи вирішення проблеми. Звичайно, такі інтерв'ю ми проводимо дуже рідко із тими юнкорами, які вже мають досвід, але дійсно для того, щоб провести таке проблемне інтерв'ю, обговорити якусь проблему, потрібно журналісту самому розібратися в цій проблемі.
а потім вже дізнатися думку співрозмовника про способи вирішення цієї проблеми. Дуже рідко воно в нас зустрічалося в нашій юнкорівській практиці. А ось тематичне інтерв'ю в нас відбувається постійно. Воно присвячено будь-якій конкретній темі. Тобто тема може бути будь-яка, присвячена творчості, присвячена дитинству наших педагогів, присвячена роботі гуртка, присвячена позашкіллю у будь-якому районі. Тобто тем дуже-дуже багато. І ось такі тематичні інтерв'ю ми проводимо майже кожен тиждень. Протокольне інтерв'ю. Воно направлено на отримання офіційних відомостей з питань внутрішньої та зовнішньої політики. Не передбачає суперечок і дискусій. Звичайно, таке інтерв'ю ви будете проводити, коли станете справжніми професійними журналістами. І інтерв'ю, яке ви дуже, дуже часто теж проводите, це портретне інтерв'ю. В портретному інтерв'ю ми вивчаємо характер, погляди співрозмовника. Головна мета – показати цікаву людину. І ви пам'ятаєте всі наші рубрики, а ми такі різні. Ця рубрика була з дітьми, які займаються в нашому будинку творчості. Там завжди портрет нашого співрозмовника. І, звичайно, у нас така рубрика є «Родом з дитинства», де ви спілкуєтеся з педагогами нашого закладу, а потім вже оформлюєте у вигляді лайфу або портретної замальовки. Діти, для того, щоб практично на практиці розібратися з цією темою, пропоную вашій увазі запис інтерв'ю, яке вихованці гуртка провели з випускницею нашого закладу, а зараз волонтеркою, журналісткою Тетяною Каптур. Після перегляду визначте тип цього інтерв'ю, знайдіть позитивні та негативні моменти проведення інтерв'ю, враховуючи фактори, які відрізняють інтерв'ю від звичайної бесіди. Одразу надаю вам творче завдання на наступний урок. Вам потрібно скласти запитання до онлайн-інтерв'ю за темою «Створюємо красу». Інтерв'ю буде присвячено роботі нашого зразкового художнього колективу гуртка декоративно-ужиткового мистецтва «Колаж».
роботі цього гуртка в умовах воєнного стану. Його проводимо з керівником гуртка Ларисою Анатоліївною Ігнатьєвою. Бажаю успіхів! До зустрічі!